Найпоширеніша хвороба огірків – це пероноспороз, або ж несправжня борошниста роса. Вона проявляється у вигляді чорних цяток з жовтою облямівкою на нижній частині листочка. І з часом вона проявляється також і на верхній частині пластини. І саме це відбувається в липні і в серпні, коли вже йде збір врожаю. Тому пестицидами ні в якому разі не можна користуватися, тому що у них великий термін очікування до збору врожаю. Ми рекомендуємо використовувати біопрепарати, наприклад, такі як триходермін від Ензим Агро. Це дуже класний препарат від широкого спектру хвороб не тільки по огірках, а й по інших плодово-ягідних та овочевих культурах. У нас вони представлені ось таких фасуванні двадцять грамів та сто грамів. Такий пакет двадцять грамів потрібно розвести в п'яти літрах води і обробити ділянку з огірочками. Бережіть свій врожай, замовляйте на Все Росте!